Всім привіт! І на мене зняли викриття. А перед тим поставте лайк і підпишіться. А ми продовжуємо. Ми вже на його відео, і зараз я буду дивитися. Зразу говорю, я буду тільки відповідати на його претензії.
Сегодня я расскажу о таком русофобе, как Николай Данилюк.
Ну что, друзья, всем привет, друзья, с вами Железный Спикер Титан. Как вы поняли по названию, что будет разоблачение на русофоба, как Николай Данилюк. Для тех, кто не знает, кто такой Николай Данилюк, то я расскажу. Это школьник, который обсирает Россию, как Юрабол, и его контент, как у Степа Сип, мистера Киллера и Юрабола. Теперь вы знаете, кто он такой. Ладно, начнем.
Ти задовбав, я не обсираю Росію, я обсираю Путіна і тих, хто за нього. Звідки ти знаєш, що я школяр? Може, мені 15, може, мені 12 років, звідки ти знаєш? У тебе немає ні пруфів, ні нічого.
Если мы посмотрим его контент, то сразу понятно, что его контент — это обсирание на Россию и только коллабы и все. Давайте посмотрим обсирание на Россию.
Испугался, не бойся! Я друг!
Блять. Спикер Титан, он просто рофлит, а я вам скажу, друзья, он не рофлит, он на полном серьезно обсирает Россию. Я чуть-чуть согласен, что Украина долгая история, но я слепой.
По-перше, задовбав материтися, що поматерився і зразу крутий. А по-друге, ти навіть не знаєш суті відео. В тому відео я зробив історію України і не вставив, як вона була під іншими країнами. І взагалі тобі яка різниця, що я знімаю? В мене є питання, які ти маєш претензії до цього відео? В цьому відео я показав, що Україна робила, коли була в СРСР. Плюс я там ще трохи свого додав.
Это пиздец. Ну что ж, что я могу сказать про Русобию, это просто... Почему Украина самая лучшая история и какая разница, все страны лучшие и не обсирать Россию, она не виновата, русские не виноваты и солдаты не виноваты, а виноват Путин, он заставляет солдатам идти воевать их.
Ми подивилися це відео, і я конкретно в афігу. Цей дебіл говорить, що я хочу хайпу, а сам знімає викриття на блогерів заради хайпа. Плюс цей дебіл більше материться, чим говорить правду. Він взагалі не знає, на що він когось винуватить. Є різні люди, які за мир, які за перемогу, які за Росію. І взагалі ти не знаєш, чого я хочу. Вже на цьому я буду закінчувати. Попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Там я буду говорити, що ще цей дебіл придумає. Ссылка в описі. Дякую за увагу всім, папа.